Привіт, друзі! Я ще не помив мотоцикла після вчорашньої покатушки, але зато виклав відео, тому хто не бачив, переходьте, дивіться. А, і приїхали мені сьогодні посилочки з Китаю. Я вже дивився, що там, покажу вам. А, це вітрозахист на камеру. А, інколи треба записувати без мікрофона і щоб вітер не шумів, замовив його. Так, що там ще у нас є? Такі от конектори вологозахищені. А, можливо, пізніше ще щось буду доставляти на мотоцикл, то зразу будуть такі гарні фішечки. Так, сам, що там ще є? Ага. Фреза. Довга фреза. Е, до гравера. Це на потім. <laughs> Колись буде відео з нею. Вона мені спец... я її взяв, як буду пиляти головку, якщо буде якесь місце, куди важко достати, то буду її використовувати. І саме головне, що я так довго чекав, це панель приладів. Замість ось цієї буде десь отут стояти собі. Зверху буде телефон з навігацією, а знизу така гарненька приборка маленька. Замість цієї великої, бо мені вона не до вподоби. От, тому замовив собі ось таку. Постараюся десь на наступний тиждень її поставити, зняти відео з встановленням, бо бачив по коментарях багато кому цікаво, багато кому теж хочеться таку приборку поставити, тому запишу для вас відео з тим, як її встановити, бо, чесно кажучи, ще сам не знаю. <laughs> Так, все. Всім дуже дякую. Гарного вам вечора, дня. Все, па-па.